Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – одна з найстрашніших трагедій української історії. Це не був неврожай чи стихійне лихо, а спланований злочин радянської влади, спрямований на знищення українців і придушення їхньої волі. Мільйони бачили, як помирають діти, сусіди, друзі, смерть стала буденністю. Голодомор породив не лише страх смерті, а й страх спротиву. Люди, які бачили, як забирають останній шматок хліба, втратили довіру до світу. Це покоління навчилося виживати, але ціною мовчання. Та навіть тоді залишалися ті, хто не зламався. Учитель і письменник Василь Барка, який ледь не загинув під час голоду на Кубані, перетворив свій біль на роман «Жовтий князь» – художнє свідчення геноциду і боротьби за людяність. Інший свідок, гідробіолог Кость Гіммельрайх, бачив, як у Києві студенти падали від виснаження. Він пережив голод, полон і приєднався до українського підпілля, воював у лавах УПА. Його життя доводить, навіть після геноциду людина може зберегти гідність і віру у свободу. Багато повстанців пам'ятали тридцять третій рік. Для них Голодомор став особистим мотивом спротиву. Командир УПА Яструб казав: «Я тим шміракам ніколи не забуду Полтави». У цих словах пам'ять про мільйони замордованих. Більшість тих, хто вижив, не залишили спогадів, але пам'ять жила в родинах, у словах матерів «бережи, бо колись не буде». Це не музейна, а жива пам'ять. За оцінками істориків, загинуло від чотирьох до семи мільйонів українців. Радянська влада не лише забирала хліб, а й блокувала виїзд із сіл, прирікаючи людей на смерть. Це був цілеспрямований геноцид, який мав зламати український дух. Та народ вистояв. Українці зберегли пам'ять і передали її дітям. З цієї пам'яті зросла сучасна Україна, свідома, гідна, вільна. Австрійський психолог Віктор Франкл, який пережив концтабори, писав: «Хто має для чого жити, витримає будь-яке як». Ці слова про українців, що пройшли через Голодомор. Їхня пам'ять – доказ того, що навіть перед лицем зла людяність здатна вистояти. Ми пам'ятаємо. І доки жива пам'ять, нас не зламають.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.